Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Збирається трошки на дощ, надіюсь встигнути відзняти вам сьогоднішній автомобіль і відео. Так як автомобіль непростий, до вашої уваги Volkswagen Passat B шість кузові, один і шість M P I, звичайно ж, дві тисячі шостого року випуска, непростий. Перше і головне, на що звертають увагу при розгляді Passat B шість, щоб не було корозії. В даному автомобілі корозія відсутня від слова абсолютно. Автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини. І, увага, автомобіль має найменший офіційно підтверджений пробіг в Україні беззаперечно сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Хто за нами слідкує, той знає нашу тактику роботи, що ми шукаємо максимальне збереження автомобілів з малими пробігами. Тому всі хейтери, диванні експерти, люди, яким нема чим зайнятися, всі свої коментарі, невдовольствія і вирвані коси на голові, що ми не віримо, що такий пробіг, можете залишити при собі. Автомобіль в гарному технічному візуальному стані, взагалі без пошкоджень по кузову, без царапін, без вм'ятин, повністю цілий автомобіль, без Д Т П, дуже збережений, з найменшим повністю підтвердженим пробігом, повторюсь вдруге, в Україні. Свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований від першого єдиного власника. Ви будете другим власником за всю історію існування в Україні. Показую загальний стан кузова. Корозії в слабких місцях немає від слова абсолютно. Нема, ніде не знайдете. Автомобіль на гарній гумі, Continental, все сезонний, залишок десь сімдесят відсотків. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль так само готовий до будь-яких перевірок. Капот не висічений, оптика так само по автомобілю видно, що стан в нього дуже збережений. Лінзована оптика, противотуманки, дуже класна комплектація, Comfort Line. В гарному кольорі на рейлінгах, лобове скло рідне, оригінал. Показую кузов. Кузов зауважень немає від слова абсолютно. Всі слабкі місця без зауважень. Ляда без зауважень. Це слабке місце. Всі наклеєчки присутні, вже накрапає дощ. Надіюсь, встигну вам відсняти дане авто. Заглянемо з вами в салон. Передній скло пакет, датчик світла, датчик дощу, противотуманки, справний ручник, круїз-контроль, шкіряне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, сто двадцять дев'ять тисяч шістсот сорок один кілометр. Автозатемнення дзеркала, дуже достойна комплектація для автомобіля дві тисячі шостого року. Задній ряд сидінь дуже збережений, карти без зауважень, не порвані. Таких би шостих знайти вже майже нереально. Хто знає, про що я говорю, той знає. Корозія на ляді відсутня, нічого не крутилось, не знімалось. Ляда Оптика вся рідна, скло все рідне, включно з лобовим, чистенький багажник, полочка справна. Тут запаска, домкрат, ключ, повний комплект. От вам названа, назва комплектації, Trendline точніше. Запаскою, видно, майже не користувалися. В автомобілю присутнє все, навіть пластик не виломаний, часто буває в них на ляді. Тут немає, корозія на ляді так само відсутня. Задній ряд сидінь в оригінальному стані. Подивіться, як виглядає панель, все чистенько. По салону автомобіль повністю підтверджує заявлений пробіг. Знайти таке збережене авто — задача з зірочкою. І так, ваше улюблене автомобіль нуль переоформлень, єдиний власник салону з дві тисячі шостого року. Має два ключі. Е, так, було замінено масло в двадцять четвертому році в січні місяці. Масло і обслуговування по Аралу п'ять ве сорок сто чотирнадцять тисяч було в двадцять четвертому році. Тут, до речі, є всі, е, книжечки по обслуговуванню. Тут всі відмітки по кузову, що коли мінялося, так само під капотом є відмітки про обслуговування. сто шість тисяч було в двадцять третьому році. Більшість, багато є обслуговування по офіційному дилеру. Бардачок чистенький, з охолодженням. До речі, тут ховається сервісна книга, хто не знав. Розглянемо стан роботи двигуна один і шість ем пе і. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Passat один і шість ем пе і, дві тисячі шостий рік. Клімат справний, магнітола справна, підігріви сидінь тут. Ручник справний тримає, тут він. Датчик світла, датчик дощу, передній склопакет. Мотор часи. Працює дуже тихенько. До речі, тут десять тисяч, на сто дев'ятнадцять тисяч був замінений ремінь ролики помпа. Оптика рідна. Нічого не крутилось, не знімалося. Ущільнювачі всі на місці. Капот в оригінальному стані, безшумка, утеплювач на місці. Корозії немає в підкапотному просторі від слова абсолютно. Він код дублюючий, основний на кузові. Нічого не крутилось, не знімалось тут по підкапотному просторі взагалі. Антифриз Ж дванадцять. Автомобіль не димить, не троїть, не сапунить. Все, як ви любите, ваш народний один і шість ем пе і бе ес е сімдесят п'ять кіловат сто два кони, на який дуже легко ставиться газ. сто двадцять дев'ять пробігу. Гарно працює двигун. Підемо в підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами детально було оглянуто Volkswagen Passat B шість кузові в рідкісному збереженому стані, автомобіль без корозії, з повністю підтвердженою історією, з найменшим повністю підтвердженим пробігом сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Від першого єдиного власника будь-які перевірки, ес те о, діагностики, ми відкриті до діалогу.
Всі наші автомобілі і так проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки по всій Україні. Ми працюємо на репутацію. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, хто придбає це авто, так як в такому стані автомобілів таких знайти вже майже нереально. В своєму досвіді це вже ексклюзивний пробіг і ексклюзивний стан для B шість Passat. Повторюсь, корозія в автомобілі відсутня від слова зовсім. Натяків на корозію немає, найближчим часом не буде. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, Василенка двадцять один, місто Вінниця, навпроти податкової, запрошую вас на огляд або замовляйте доставку під дім. На огляді з вами був Женя. Дуже достойний варіант. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Це дуже достойний, ексклюзивний, збережений варіант.